I wanna rock. I wanna rock. I want to rock.
Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді буде ось такий маленький лазерменчик. Брелок на ключі leatherman squirt PS4. Я ним користуюся приблизно вже 2 роки. Весь час він у мене був ось такій ключниці. Такі пошарпані старі ключниці. Треба вже нову якусь. Ключі я не люблю носити в кишені, вони рвуть матеріал, тому вони в ключниці. Так, подивимося на сам лазерменчик. Бачите? Як трошки витерся, в принципі, не дуже, але деякі такі сліди є. Так, розглянемо його подробніше. Що в ньому є? Підпружинені такі пасатіжики, якими зручно робити таку дрібну роботу. Можна використовувати, в принципі, як пінцетик, як щось витягнути занозу якусь, щось таке невеличке. Лезо є, коротеньке лезо. Там коробочку вскрити, нитку відрізати, щось таке невелике порізати, чисто різати. Так, тут у нас ножнички. Теж непогані ножниці. Тут пружина така металічна. Багато є нарікань, бачив, що ламаються ці пружини, не знаю, в мене не зламалося. Так, також у нас є так, автофокус. Напильничок. Тут такий дрібніший, тут грубший, тут ніби ножовка для металу, але ну що ти ним таким маленьким припиляєш. І на кінці викрутка. І ще з другої сторони викрутка плоска, відкривачка для пива. Пробував, ну можна відкрити, але не дуже зручно. І ось така ось маленька викрутка для болтиків такого типу. Хрестообразні болти можна відкручувати. Я, до речі, ним часто, що частіше саме зробив, то розбирав системні блоки. Як я це робив? Так, якщо ззовні можна дістати, добратися до болтів, то нормально. А якщо десь далі, Робив ось так. Ось стає таким довшим. І можна там добратися до середини до болтиків. Ну, зручно, в принципі. В принципі, він куплявся так, коли треба десь, він в мене включниці весь час при собі. Взагалі весь час. Включницю виходиш з дому, то береш ключі весь час і він такий, десь, а деколи треба там подивитися системник, комусь хтось попросить там зробити ще щось, розібрати, а при собі переважно таких інструментів нема, так що виручає. Так, подивимося на характеристики. Вага 57 грам. Довжина. Так, щось не лапає автофокус. 57, 58, майже 6 см. Товщина тут леза 1,1 мм. Таке дрібне лезо невелике. І що я хотів сказати, на мою думку, поставимо коробочку сірників для зрівняння. Досить маленький. На мою думку, серед брелків на ключі він є один з найфункціональніших. Тут от в таких маленьких розмірах, на таку маленьку вагу, стільки всього понапихали, в принципі, що можна зробити, в принципі, ну, серйозної роботи не зробиш такої силової, але так, щоб вирішити те, що дрібний ремонт, як зробити, там, розетку починити, там ще щось, проводочку, то можна. Він у мене йде, я ношу його з воркрайдером, тут у мене викрутки великі. Ну, що не вистачає, то пасатіжів. Тому так. Получається такі маленькі пасатіжі, хоч маленькі, ну, але виручають. Ну, думаю, на цьому все, будемо закінчувати. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк і підписуйтесь.